Перейми Брекстона-Гікса або хибні перейми. Можливо, ви чули про це, і я хотів би трошечки розповісти про це. Зазвичай лікарі розповідають так, що от після 28-30 тижня вагітності, в принципі, відчувати, що живіт стає твердий і інколи є певний дискомфорт, але це нерегулярно, інколи навіть трошки в спину віддає, але при цьому немає регулярності, коли ви полежали, воно пройшло, це є нормою. І це дійсно так. Це називається перейми Брекстона-Гікса. Це дві окремих людини, а можливо подвійне просто прізвище. Прочитайте про це в Гуглі або перевірте в чаті GPT і напишіть в коментарях обов'язково про це. Це дві окремі людини, це чоловік і жінка, або це просто подвійне прізвище. Про це я не буду розповідати, хто такий Брекстон Гікс. А от хотів би розказати те, що не всі знають, а не всі знають про те, що матка вона скорочується завжди. Тобто це орган, який скорочується у жінок навіть і у невагітних. І це легко перевірити за допомогою УЗД. Якщо поставити датчик і засняти 5 хвилин просто зображення матки, зробити відеопетлю, а потім на комп'ютері прогнати з пришвидшенням в кілька разів, буде видно чітко перистальтику матки. Не тільки як вона скорочується, а ще й бік, в який відбувається перистальтика. Так же точно відбувається і всю вагітність. Тобто матка – це орган, який скорочується постійно навіть у невагітних жінок. Для того, щоб м'яз матки, гладка мускулатура, яка не залежить від ваших побажань, тобто ви маткою не можете керувати, от просто подумавши про матку. Це орган, як і кишечник, він скорочується за рахунок дії так званої вегетативної нервової системи, яка не контролюється корою. Тобто це те, що без нас. Ну і добре, що у нас в організмі, чесно кажучи, працює без нас. Тому що якщо б ми думали про всі процеси, мільйони, які відбуваються в цей момент у кожного в організмі, то кори би не вистачило на те, щоб передивитись це відео, а мені, щоб його створити. Тому будемо вдячні нашій вегетативній нервовій системі, ще її називають автономною, за те, що вона бере частину функцій от на себе. Ну і для того, щоб підтримувати нормальне функціонування м'яза, він повинен скорочуватись. Це стосується і скелетних м'язів. Якщо нас положити і ми не будемо рухатись, у нас виникне атрофія м'язів. Ну а з маткою ж ситуація ще гостріша, тому що через 9 місяців від настання вагітності треба народити дитину. Це дуже складний процес, який потребує дуже великої сили, зусиль матки на виштовхування дитини. Тому матка, безумовно, необхідно, щоб вона готувалася до цього, і ці схваточки, переймочки стають все частішими і все сильнішими. Проблема не в тому, що вони з'являються там в 30 тижнів, а у когось там в 25 тижнів, а в тому, яка у вас індивідуальна чутливість, тобто от ви конкретно можете відчути ці схватки Брекстона-Гікса в 25 тижнів. А інша жінка, вона не така чутлива, от саме ця функція в неї не чутлива так сильно, як у вас, і вона почує це в 35 тижнів, наприклад. Тому не треба отак от прямо казати, що до 30 тижнів це ненормально, а після 30 тижнів це нормально. Насправді це може бути нормально і раніше, і насправді будь-які перейми Брекстона-Гікса можуть бути насправді ознакою початку пологів. Тому якщо вони стають все сильнішими, ви полежали, у вас болі все сильніше, сильно віддає в спину, ви відчуваєте, що живіт твердіє більше ніж на 20 секунд, у вас з'явились виділення з прожилками крові. Ну, слід подумати про те, щоб відвідати все ж таки лікаря-акушера-гінеколога і щоб не пропустити початок пологів, особливо якщо вам далеко їхати до пологового будинку. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Не забудьте перевірити, Брекстон і Гікс – це окремі люди, чи це просто подвійне прізвище. Напишіть це в коментарях, я також хочу навчатися від вас, тому що той, хто знає все, він перестає прогресувати. А ми навпаки такі, знаєте, хочемо щось навчатися. Тому пишіть і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.